І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі забирати нагороди з бойового пропуску. Це вже у нас третя частина. Так, ну тут в мене лишаються зараз ще бонусні нагороди. І плюс я вже можу навіть протестувати нагороди банана. Але я їх протестую вже на четвертій частині, яка вийде також на цьому тижні. Тому ось так. Але сьогодні моя ціль протестувати бонусні нагороди. Тому ось так. Ну, подивимося. Або я з'єднаю ще нагороди банана з сьогоднішнім відеороликом, або просто, типу, зроблю тільки по бонусним нагородам. Ну, скоріше за все, тільки по бонусним нагородам буде. Тому ось так. Значить, час я тратити не буду. Спочатку в нас в бонусних наградах йде інший стиль дельтаплану. Чесно, стиль непогано виглядає, але то, що ми, типу, летимо на оцих от ручках, типу, тримаємося на ці от ручки, то воно не дуже виглядає. Хотілося б, щоб Fortnite зробив набагато краще, типу, що ми сиділи на дивані, але вони цього не зробили. Ну і ладно, що є, то є. Далі емоція ой. Ну, понятно. Окей, також забирається тільки для колекції. Далі це в нас йде обгорточка. Не знаю, обгорточка непогана, тому що по факту прикольно, що є хоча б анімація. Тому що якби не було анімації, то було б не дуже. Так, далі це в нас емоція. Я злий Гомер. Ну, емоція прикольна. Ще й дуже прикольна. Можна передвигатися на ці емоції, ще навіть з кимось можна танцювати. Тому що це пише танцювальна емоція. Ну, я не знаю, що це взагалі означає. Напевно, що це типу з кимось ще можна танцювати. Тобто навіть в когось немає емоцій цієї, то він може приєднатися до вас і також танцювати. Ну, круто, забираю. Далі, кстати, а це що таке? Спутник, бананчик. А ну-ка, давайте заберемо.
А, я тепер поняв, що це во таке. А ну забираємо. Це. Хто ще, кстати, не зрозумів, це типу дали мені другий раз поміняти, типу, питомця. Типу, мене перший раз ще давали, коли я тільки купив бойовий пропуск, а другий раз от ще ново. Так от, що це таке? Це, типу, можна зробити ще раз одного такого самого спутника, але поміняти, наприклад, форму самого питомця, колір питомця. Ну, а в принципі, більше до цього бананчика нічого там і не йде, мені здається. Так от, це для цього воно було зроблене тут. Прикольно. Далі це в нас злий Гомер. Такий от скінчик. Окей, забираю. Ага, разом з ним нам навіть там йшов графіті. Окей. Також піде. Забираю. Так, ну давайте поки що цей саме перший слайд перевіримо. Після того перейдемо до другого слайду. Тут у нас вже йдуть суперстилі, які я сьогодні також протестую. Так, значить, що у нас там? Спочатку беремо оцього. Такий от стиль. Далі там ще давали графіті. Далі емоція. І смайлик. Окей. А от у спутника. Ага, тобто, ну я поки що цього використовувати не буду, але дивіться. Типу, бачите, я от зайшов і можу вже зробити ще одного спутника, але вже не такого, як от в мене недавно. Тобто, який в мене є другий, якого я ще спочатку бойового пропуску отримав. Тому ось так. Ну я цього робити не буду. Я краще вийду, якщо що, я там сам собі вже добавлю і зроблю. У мене поки що тузик є. А як іншого питомця назвати, я поки що не знаю. Нічого в голову поки що не лізе. Окей, значить, обгорточка така от. Ну а так, в принципі, все. Давайте, значить, протестуємо ці нагороди. І так, погнали тестувати бонусні нагороди з першого слайду. Поки що можете замітити непрогруженого Гомера Сімпсона. Да, прям голова в нього не дуже виглядає. Капець, коротше. О, нарешті. Ну, отак виглядає цей от стиль, злий Гомер. Дальше дельтаплан. Такий от золотистий диван. Також можете впереді побачити таймер до події, яка скоро почнеться.
Так, це в нас ті боти Гомери. Ну як скоро? Ну через 5 днів маю на увазі. Але все одно це, типу, плюс-мінус та й 5 днів пройде, то та й також ніби не так довго. Ну окей, ладно. Ще що там мені треба протестувати? Точно знаю, дали мені графіті, на якому також зображений цей самий Гомер. Дальше смайлик. Ну, анімації в цьому смайлику немає, але все рівно непогано. Далі. Да, емоція. Така от. Да. Конечно, боти. А, ні, все ж таки, ну, битися вміють. Розбили стекло і ще мене ранили. Ну, давайте візьму обгорточку ще протестірую. Така от обгорточка. Круто, що хоча б в цій обгорточці є анімація. Це правда круто. Бо, як я вже й казав, якби не було анімації, то це би було не дуже круто. А я, кстати, навіть не дивився, навіть не зрозумів, що от на тому облачці зображений Гомер Сімпсон. Я тільки от чиново зрозумів. Капець. Ну прикольно виглядає, якщо чесно, ще й дуже. Ну ладно тоді, значить, давайте ще сьогодні протестую суперстилі. І на цьому я буду завершувати третю частину. Але перед цим як тестувати, давайте заберемо спочатку ті от суперстилі. Перше, це в нас йде Марч з цим суперстилем. Ну, суперстиль, кстати, круто виглядає. Прям непогано, я б навіть так сказав. Мені здається, в якомусь бойовому пропуску вже такий суперстиль був. Ну от я не спомню, де іменно. В якому саме. Але ладно. Неплохо. Далі це вже у нас йде Карась Мутант. З цим також суперстилем. Також непогано. Далі це в нас Нед Фландерс. Не знаю, як я вже й казав, я з цим персонажем дуже рідко буду бігати, тому що мені, чесно, з ним важко грати. Ну я і взагалі з такими широкими прям персонажами рідко граю. Окрім от того самого Гомера, от зараз, от тільки коли я його отримав, то я почав з ним грати. Хіба от такий от стиль використовувати до цього Нед Фландерса, тому що з цим стилем набагато приємніше грати, аніж от з цим. Тому таке. Хоча, якщо тако навіть подивитися до Гомера, то він набагато ширший.
Як от сам Нед Фландерс. Але все рівно, типу, ну мені як персонаж непоганий, але от в Фортнайті, от іменно бігати з Нед Фландерсом, то не дуже. Ну ясно, такі от суперстилі. Спочатку в нас йде Мардж, вона виглядає отак. Ну, чесно, стиль правда крутезний. Прям дуже прикольно виглядає. Мені чесно дуже подобається. До всіх персонажів непогано виглядає. От іменно особливо, не знаю, от особливо мені Мардж більше підходить до цього от стилю, і також Гомер Сімпсон. Але всі інші ніби також непогано, але всього два персонажі саме краще, мені здається, виглядає. Ну ладно тоді, значить, переходимо до наступного персонажа. Хоча, якщо чесно, Карась також непогано виглядає з цим стилем. Ну, коротше, так як я казав, всі непогано виглядають та й все. Та й більше немає що тут казати. Такий, можна навіть сказати, токсичний стиль. Але і присутствує там і фіолетовий чуть-чуть стиль. Тобто саме фіолетовий колір. Кстати, до самого Нед Фландерса я вибрав отакий от стиль, тому що от з цим стилем воно прям набагато краще виглядає, аніж як було в тому бойовому пропуску. Ну, круто. Чесно, прям дуже подобається. Напевно, отак можна якось зробити прикольний пресет. Що, скоріше за все, я так і зроблю з цим персонажем Нед Фландерсом. Ну ладно тоді, значить, переходимо до фінального персонажа, а саме Гомера Сімпсона. І на цьому я буду завершувати. Ну і під кінець самого відеоролика в нас йде Гомер Сімпсон з цим самим суперстилем. Те ж саме, прикольно виглядає, немає до чого домахатися. Тому ось так. Ну все тоді. Я на цьому буду завершувати, я б навіть сказав, такий короткий відеоролик. Давно в мене не було таких коротких відеороликів по Фортнайту. Тому ось так. Вже, я не знаю, можливо, в четвер викладу четверту частину, де я покажу нагороди банана. Тому що там, окрім нагороді банана, будуть ще деякі нагороди. Поки що я про них нічого розказувати не буду, ви все одно дізнаєтеся, як не в четвер, то в п'ятницю, а можливо навіть в середу. Ну, коротше, орієнтовано саме в четвер вийде відеоролик. Тому такі от справи.
Ну а я на цьому, як вже скільки раз би не казав, але все рівно буду казати, буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами завжди був Стренджер. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!
I am evil Homer.